Добрий день, дорогі гості та підписники. У нас уже 2 дня немає доща, сонечко, ось така погода. Хочу всіх вас привітати з святом Світлої Пасхи. Христос Воскрес! Побажати вам здійснення всіх ваших мрій, щоб все, що ви загадали, все збулося. Бажаю вистояти нашій країні в ці нелегкі часи. Я вірю, що Бог з нами і Бог нам поможе. Ну, а вам хочу, дорогі друзі, показати, що я міняю кут нахилу на панелях. Ось такий має бути, а ось такий кут у мене був на цьому столі. Я зараз поміняю кут і також хочу показати вам роботу контролера Сонцедар другої версії з вольтодобавкою 20 вольт на панелях, як він працює, яка виробітка йде на акумулятори від оцих двох панелей з контролером та без контролера. І так, кому цікаво, дивимося. Зібрав схему, працює вольтодобавка 20 вольт. Напруга на сонячних батареях не видно, ось покажу. Зараз 96 вольт. Так, при цьому ось струм зарядка на акумуляторі йде приблизно, ну, 12,5-13 ампер. Нагадаю, сонячні батареї не можуть мені видати такий струм. В них струм десь 11 ампер, це вже на 2 ампера більше йде. Ось, оце воно зараз так працює. Транзистор трошки гріється. Ну, струм 13 ампер. Дростель теж такий трошки тепленький. Ну, схема працює. Ось, все чудово. Так, це хмарки набігли, чи що воно? Да. Зараз, як подивитись на виробітку, 800, десь, ну, десь 850 в середньому ватт іде виробітка. При цьому 220 Вт додає оцей блок живлення, оскільки він же ж є вольтодобавкою, і тому струм 12 ампер на 12,4 вольта, це буде 220, там 250 Вт додає блок живлення, ну а решта йде від сонячних батарей. Робота контролера Сонцедар на заряд акумулятора без вольтодобавки. Як бачимо, струм зараз 11 ампер, погода не міняється, приблизно однаково, але 744 Вт показує. Але це зараз я знайшов точку максимальної потужності. Ось як бачимо, 76-77 вольт, а не 80. Через то воно дає таку підвищену потужність у 736 Вт. Так, ось я виставив напругу на панелях 81 вольт.
І як бачимо, зараз струм ось отак бігає. Це потужність така сама, як без контролера. Тому, бо зараз якраз пік генерації, акумуляторна батарея добре підзарядилася. Різниця між максимальною точкою і напругою на акумуляторах невелика. І в даний момент контролер не виконує ніякої функції, а просто як транзит. Ось як ми зараз підгрузимо до 74 вольт, це зараз оптимальна точка на цих панелях. І як ми бачимо, ось потужність зросла всього там на 30 Вт. Ось, тому така ситуація. Нагадаю, що зараз якраз обід, сонце якраз над панелями, тому контролер іменно в обідню пору менш ефективний, ніж вранці чи ввечері. Так, я зараз убрав контролер Сонцедар, вимкнув його і зараз ввімкнув сонячні батареї разом з вольтодобавкою ось на роботу на зарядку акумулятора. І як бачимо, потужність стало 744 Вт, при цьому 11 ампер дають панелі. Ну, це їхній номінальний струм. Це зараз працює дві панелі Longi 450 Вт, це їхній номінальний заявлений струм. Але при цьому, що зараз відбувається завал напруги на батареях, зараз 67 вольт і мінус 20. Виходить, зараз сильно завалена напруга на сонячних батареях, тому ось ми маємо такі втрати потужності. Зараз 745, а було десь 850, 900 проскакувало. Ну, беремо середнє 850. Контролер на зарядку акумуляторів при даних умовах, що хороше сонце, 100 Вт додавав. Ось. Ну а ще я зараз спробую вам показати, як буде йти зарядка тих самих акумуляторів без вольтодобавки. Так, тепер я вимкну вольтодобавку. Як бачимо, струм 10,3, потужність майже 700 Вт. Із вольтодобавкою був струм 11 А, через те, що сонячні панелі працювали майже в режимі короткого замикання. І ще трохи блок живлення додавав, якихось там якусь напругу. Ось тому зараз, як бачимо, 10,3, 10,2 ампера струм, це номінальний струм для тих панелей. І як бачимо, 685 Вт іде виробітка. Ну, ось така інформація. Головне, що я задоволений, як працює контролер. Він в мене буде виконувати мою функцію, для якої я його буду використовувати, а саме перекачувати енергію з лужних акумуляторів в літієві. Ну, а це так, просто експерименти вам показую, дорогі друзі. Так, в наступному відео я хочу показати вам, як цей контролер працює з теною.
З вольтодобавкою, без вольтодобавки, ну, але з теною. Покажу вам. Мені цікаво подивитися, ну і я думаю, вам буде цікаво. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Всім до побачення, до нових зустрічей.